Художник Валерій Войтюк, журналіст і поетеса Олена Никифоренко та музиканти колективу «Jazz Parnas» спеціально для цього проєкту підучилися діставати кроликів із капелюха. Ні, жодна тварина не постраждала. Мається на увазі, із легкістю притаманною факірам вони видобували для полтавської публіки із книги, картини та музичних інструментів цілі океани гарного настрою, посмішок і позитиву. Вірші для Олени то нове амплуа. Раніше писала тільки у стіл, щось таке рожево-дівоче. Однак друзі переконали, раціональне зерно є, слід показати їх широкій публіці.
Це віршований альбом «Арт-терапія» для мене. Це мікс споглядань, спостережень і сюжетів. Це вірші, які народилися протягом останніх трьох років.
А звідки така назва?
Ілюзії. Та я живу в ілюзіях, тому що реалії такі, що не хочу в них жити. Я рятуюсь цим.
Тривимірність ілюзії надавав потрійний взаємозв'язок фігурантів дива. Картини Валерія Войтюка стали ілюстраціями до книги Олени, яка, у свою чергу, вже давно пише вірші-пісні для гурту «Jazz Parnas». Колектив уже навіть пару кліпів випустив «Шляпа» і «Жилетка». Їхня режисура також творіння тендітних рук і креативного мозку нашої колеги.
У дедушки жилетка, помню с детства, уютно пахло чаем, табаком. И все ребята с нами по соседству его рассказы слушали о том, как много стран, морей и океанов он исходил, отважный капитан, как много островов открыл в туманах, штормила жизнь, бросая по волнам.
Олена перфекціоністка не тільки у журналістській праці, тож вирішила і у створенні книги не обійтися без вау-ефекту. А картини Валерія Войтюка його гарантують. Це нестримна фантазія, помножена на казкові сюжети і дещо сюрреалістичну манеру рисунку. Втім, від спорідненості зі стилем Сальвадора Далі відхрещуються.
Скажу, что это работа м, других специалистов, э, которые немножко разбираются в этих вопросах, искусствоведов, наверное, критиков. Не знаю, я не, я не определяю свой стиль какой- какой-то. Это романтическая сказка.
Цікаво, що малювати Валерій почав уже в дорослому віці. Створювані ним фантастичні світи настільки привабливі і красиві, що просто фізично хочеться у них хоч трішечки пожити. Гості вечору дивувалися, який же вдалий тандем. Притому Валерій розкрив нам секрет. Вміщені у книзі картини не можна в повному сенсі назвати ілюстраціями. Він малював їх окремо, деякі навіть задовго до зустрічі з Оленою Никифоренко. Так саме собою вийшло, що коли мова йде про красу і творчість, вони наче мислять на одній хвилі. У майбутньому Валерій волів би насправді попрацювати ілюстратором, надто казок чи фентезі.